Доброго дня, мої дорогі підписники, також гості мого каналу. Я рада вас вітати. Мене звуть Анна, ви знаходитесь на каналі Година Таро. Хочу подивитися для вас карту дня на 1 жовтня 2022 року по всіх знаках зодіака на колоді Таро білих котиків. Подивитися, як у вас мине день, що вас чекає, які вам підказки випадають. І так, Овни, для вас випадає рицарь Пентаклів. Овни, на вас буде чекати серйозна і продуктивна праця, якісь починання, які будуть приносити вам якийсь певний дохід, можливо, якісь поїздки, які будуть зв'язані із роботою, які будуть приносити якісь фінанси, які питання будете вирішувати, які касаються фінансів. Також пам'ятайте, що рицарь Пентаклів – це саме повільний рицарь, тож в поїздках бажано не без поспіху все робити, все послідовно, не поспішаючи. Ви майстер у своїй справі і обов'язково зможете добитися успіху. Багато працюйте і докладайте максимум зусиль до того, що ви робите, і обов'язково доводьте розпочате до кінця. І все у вас вдасться. Наступна карта для тельців. Тельці, для вас карта дня на 1 жовтня 2022 року. І так, для вас випадає семірка чаш. Ну, тут ви десь літаєте, десь постійно про щось мрієте. Ви думаєте не про справу, яку вам потрібно зробити, а десь літаєте. Ви дуже багато мрієте, дуже мало робите справи. Потрібно трошечки, як то кажуть, опуститися з неба на землю і докласти максимум зусиль, щоб ваші справи пішли вгору. Наступна карта для близнюків. Карта дня для близнюків. Що чекає? Які підказки для близнюків? Для близнюків випадає четвірка кубків. Ну, по четвірці кубків близнюки чимось незадоволені. Вони, скажімо так, емоційно виснажені. Вам потрібний просто відпочинок, вам десь потрібно чи, можливо, десь на природу. Вам треба просто якісь позитивні емоції, не держатися за минуле і просто оглянутися навколо вас і подивитися, які шанси вам даються в житті, і обов'язково ними скористатись. Бо от колись прийде время, і ви будете думати, от у мене був тоді шанс, а я ним не скористався. От чому я ним не скористався? А от зараз би в мене було б те і те. От просто подумайте, що вам дає доля і от чого ви відмовляєтесь, сидячи, думаючи постійно про минуле і сидячи у такому депресивному стані. Просто подумайте і, можливо, тоді ви зможете змінити своє ставлення до цих справ і тоді зможете наладити свої справи на краще. Наступна карта для раків. Для раків карта дня. Що чекає раків? І так, для раків випадає старший аркан Шут. Ну, скажімо, по шуту, ну так, скажімо, така карта обнулення. Якісь нові починання, якісь нові справи. Ви от хочете все, що було, залишити. Шут вказує на те, що буде у вас досить багато нових цікавих справ. Доведеться бути то якимось таким творчим, можливо, підходом до справи підходить. Можливо, в когось появиться якась нова робота, можливо, в когось будуть якісь зав'яжуться нові стосунки. Ну, скажімо так, обстановка, яка буде навколо вас, вона буде непередбачувана і здатна приносити різні сюрпризи. Ті нові починання, і все те нове, з чим ви в цей день зіткнетеся, воно може принести різні вам зміни в життя, як і позитивні, так і негативні. Це вже буде залежати від вас. Ну, пам'ятайте, що ви по шуту завжди можете вернутися назад і розпочати все спочатку. Наступна карта для Львів. Карта дня для Львів. Що вас чекає? І яка вам буде підказка? Для Львів випадає рицарь пентаклів, який вказує на те, що у вас можливі якісь поїздки, які будуть вказувати на якісь фінанси, всякі відрядження можливі, всякі нові справи. Будете повні енергій, вирішувати всі справи, які на вас наваляться. Будьте, не бійтеся, робіть все З впевненістю в собі. І пам'ятайте, що це карта рицар самий повільний, тож повільно робіть все шаг, крок за кроком, не поспішаючи. Поспіх у ваших справах вам може тільки навредить. Думайте, робіть все з розумом, і обов'язково тоді у вас все вийде. Наступна карта для дів. Карта дня для дів. Що підкажуть карти, які підказки будуть на сьогодні для дів? Для дів випадає вісімка пентаклів. Карта вказує, що ви майстер у своїй справі, ви займаєтесь своєю справою, справа, яка вам подобається. Ви будете працювати, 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 прикладати максимум зусиль для того, щоб отримати ті фінанси, які вам так важливі для вас, у вашому житті, для ваших потреб. Просто зосередьте всі свої зусилля на точності і продуманості кожної деталі, яку ви робите. Будьте розсудливі і підвищуйте свою майстерність. Тому що, який би майстер не були, навчання – це завжди добре у кожній професії. Тож, дійте вперед. Наступна карта для Терезів. Карта дня для Терезів. Як мине день і які підказки на вас чекають. І так, для Терезів випадає паж жезлів. Паж жезлів вказує на те, щоб ви були готові до якихось радісних новин, якихось, можливо, нових пропозицій до роботи, якихось нових починань, якісь несподівані і радісні звістки, можливо, якісь дзвінки, листи, або ж, можливо, отримаєте якісь гарні звістки від ваших дітей. Не відхиляйте пропозиції і ті шанси, які вам випадають, обов'язково ними скористайтесь, ризикніть і йдіть тільки вперед і ніколи не відступайте назад. І тоді ви обов'язково зможете досягнути успіху. Все у вас вдасться. Наступна карта для скорпіонів. Карта дня для скорпіонів, як мине день і які підказки чекають скорпіонів.
І так, для скорпіонів випадає шестірка мечів. Шестірка мечів вказує, що вас якісь зміни чекають у вашому житті. От ви хочете щось змінити, вам набридло те життя, от повсякденне життя, яке у вас є. Ви хочете змін. А які зміни вам принесе ваше рішення, яке ви приймете, що які зміни до вас прийдуть в життя, залежить обов'язково від вас. Воно буде залежить від вашої поведінки, від ваших рішень, від ваших вчинків. Все у ваших руках, тож дійте, і те, що ви захочете в цей день зробити, у вас обов'язково вдасться. Наступна карта для стрільців. Карта дня для стрільців. Ой, для стрільців випадає туз кубків. Карта дуже радісна, благополучна, гарні, приємні новини, звістки радісні, можливо, якесь святкування, когось, можливо, може і новина бути про вагітність, якщо хтось давно чекав. Також карта вказує, що якісь у вас будуть нові починання, нові ідеї, ви будете повні енергії і сили до... Ви готові будете сьогодні братися за все. І, як то кажуть, все, що не візьмете, все буде у вас виходити. Ви будете хотіти зробити все. Ну, головне робити все, не поспішаючи, послідовно, у вас обов'язково все вдасться. Карта несе радість і позитив. Карта повна чаша. Що тут ще можна сказати? У вас все добре, все благополучно і в фінансах, і в відносинах, і по здоров'ю. Тож, скорпіони, радійте, у вас день пройде досить добре. Ой, вибачаюсь, стрільці. Козироги. Наступна карта для вас. Козироги. Карта дня для козирогів. І для козирогів випадає трійка чаш. Трійка чаш вказує, що будете ви щось святкувати, якась радість буде, можливо, на роботі якийсь корпоратив у вас буде. Будете святкувати не самі, а будете от в колективі. Можливо, будете з друзями проводити добрий час, можливо, родині якісь свята у вас будуть, якісь празднування, якихось, може, днів народження, якихось важливих дат у вашій родині. Карта добра, радісна, позитивна, вказує на подарунки, на святкування. Тож вперед, радійте і не відмовляйте собі в тих радощах, що ви можете собі дозволити. Наступна карта для водоліїв.
Карта дня для водоліїв. Для водоліїв випадає семірка пентаклів. Семірка пентаклів вказує на працю, на клопітку, таку працю, важку працю, де ви гарно працювали і де ви чекаєте своєї винагороди. Просто потрібно трошечки почекати. Карта, як то кажуть, очікування. Сьогодні такий день, де поспіх вам не потрібний. Будьте терплячі, не поспішайте, приймайте до уваги кожну деталь перед прийняттям важливих рішень. Люба, як то кажуть, оплошність може привести до якихось проблем в майбутньому. Ну, на вас також чекати може не просто важка праця, за яку ви будете чекати гроші, вам просто потрібно набратися терпіння, тому що за ту важку працю вам потрібно чекати, а ви не можете от виждати. Ви хочете все і сразу, але іноді терпіння приводить до гарних результатів у майбутньому. Головне, робимо все без поспіху і з терпінням. Так, наступна карта для рибок. Для рибок випадає дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів вказує, що ви живете минулим, просто боїтеся, постійно чогось остерігаєтесь. От у вас був гіркий, як то кажуть, опит в минулому, і ви постійно ці страхи перенесли в те життя, яке у вас щастя, постійно чогось боїтесь і десь постійно оберігаєтесь. Ви просто постійно живете в постійних таких тривогах. Потрібно себе перебороти ці тривоги, страхи і трошечки, ну, якось наладювати свої страхи, тому що вони вам не дадуть нормально, повноцінно жити. Переборіть, не все те, що було в минулому, обов'язково має повторитися зараз. Да, різні люди, ви оберігаєтеся від якихось там небезпек і так далі. Є різні люди, да, бувають погані, бувають і гарні. Ну, ви вже, як то кажуть, перегнули палку за цією обороною. Потрібно трошки послабити ту оборону. А також карта може вказувати, що вам потрібно захист потрібний на енергетичному рівні. Можливо, на вас якісь атаки магічного плану, всякі зглази і так далі. Тому ви так себе відчуваєте погано і так далі. Тож, подумайте, можливо, і правда, потрібно вам послабити оту оборону, яку ви так тримаєте, і трошки придивитися і понять, зрозуміти, що у вас в вашому оточенні не всі такі люди, яких потрібно оберігатись. Люди бувають різні.
Живучи минулим, ви просто ризикуєте втратити от сьогодення. Ви постійно в минулому. Потрібно жити тут і сьогодні. І планувати, мріяти і планувати своє майбутнє, а не жити в минулому. Так що, рибки, подумайте і поміняйте, змініть трошки своє ставлення до життя і поставте трошки собі інші цілі. Дякую вам, гарного вам дня, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Дякую і до побачення.